Зеленский так, как все? А, кстати, а какую американскую помощь хочет получить Зеленский? А, наверное, чтобы еще Израиль отдал ряд установок «Патриот». Кстати, интересно, что вот мое обращение, ну, ясно, израильскому правительству уже неинтересно комментировать. Так Бродский врал или нет?
Ну, нет.
Нет, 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 нет. Вы говорите, что это не соответствует действительности, израильский МИД. Тогда почему вы лжеца не выгоните с должности? Или вы лжете? Так кто говорит правду? Кстати, как сейчас Израиль хорошо себя чувствует, отдав свои установки «Патриот»? Все нормально? А может быть, надо перенаправить ракеты для «Патриот»? Как я понимаю, сейчас же Израиль говорит, что вообще-то еще чуть-чуть и все. То есть у них будет проблема. Так может, все-таки надо все отдать Украине? Притом, обратите внимание, да, что даже 5 дней относительно, а по сравнению с нашей кампанией, отнюдь не самые интенсивные бомбардировки, и система ПВО Израиля истощена. Вопрос. А сколько дней выдержит наших ударов система ПВО Евросоюза? Или часов? Или даже такой вопрос не надо ставить?
Не надо.
Так может, перед тем, как вы что-то будете отдавать, вы немножко о собственном голом заде позаботитесь? Потому что нет, если вами управляют кретины типа Урсулы фон дер Ляйен и Каи Каллас, то, конечно, вам может казаться, что от ваших заявлений что-то случится. Но скажу вам точно, еще ни одна резолюция не остановила летящую ракету. Ни одна. Вот даже бумажечку можно вот так вот сказать, ты читать умеешь? Ракеты не умеют читать. Им плевать. Плевать. И, кстати, финны, шведы и всякий прочий сброд, который сейчас так радуется, что готов повоевать с Россией. Ну и прибалтийские в Эмираты. У вас не должно быть иллюзий. У вас тоже нет ПВО, способных справиться с нашими возможностями атаковать. Очнитесь. Очнитесь. Если еще, конечно, не поздно. Прошу.
Да. Это плохой тренд занижать возможности России и плохой тренд убеждать свое население, что вот можно предпринять какие-то меры, и вот Россия прямо вот сейчас возьмет и развалится. Ну вот они на этом пока едут, но почему до сих пор никто у них в Европе не спросил: ребята, что у вас лишние там 150 миллиардов, которые вы уже потратили? Или у вас лишние новые 150 миллиардов, которые вы хотите потратить, бросить в ту же копилку? То есть у вас такое совершенное здравоохранение, у вас настолько фантастическая наука, Европа вообще светоч в освоении космоса. Да, то есть у вас лишние эти деньги. Зачем вы это делаете? Зачем вы отправили туда? И вот сейчас, когда вот складывается ситуация, когда загорелся Ближний Восток, то очень многие люди начинают понимать, да, что боливар-то двоих не вынесет. Не получается.
Поэтому и Трамп быстренько ретируется от подлетающего Зеленского. И Европейский Союз, который говорит, да что там американцы, мы сейчас все сами закроем, мы сейчас все сделаем. У нас вообще сколько? 28 договоров прямых с гарантиями Украины. Зачем вам американцы? Да перестаньте, оставьте этих американцев в покое, пускай занимается Трамп, там определил свою линию поведения, пускай двигается туда, куда он захотел. Вы тут объедините все усилия, как бы все как один, станете вот вместе с Зеленским и на защиту Украины, на защиту продолжения кровопролития, продолжения войны, разжигания вот огня войны, чтобы он долетел до всех стран. Неужели даже вот эти прагматичные немцы не понимают, что Германия потратила около 40 миллиардов евро? 40 миллиардов евро. То есть у вас в парламенте периодически возникает вопрос, вам нужно поддержать какое-то сельское хозяйство, и для этого нужно там миллиарда 3. И у вас начинается просто буча в парламенте, это бойня. Да, а здесь, получается, вот вы наскирдовали такое огромное количество и отправляете эти деньги неизвестно куда, неизвестно зачем. Только продолжая убеждать свое население, что вдруг сейчас придут русские и вам сделают плохо. То есть, да если вы будете трогать русских, они в любом случае придут. Поэтому и никакие варианты, те, на которые вы можете потенциально скинуться, они для вас не работают. Знаете, вот в эти дни вот Россия ведь продемонстрировала в ходе переговоров просто фантастическое человеколюбие. Ну просто фантастическое. То есть, когда мы смотрим на нормы международного гуманитарного права, что должна делать стороны конфликта по отношению к останкам? Уважать. Уважительно относиться, и все, и больше ничего. Никаких вещей других. Все остальное регулируется отдельными договорами. То есть, если вы где-то их захоронили, то вы должны допустить по отдельному договору. По другому договору обеспечить, чтобы та страна могла заплатить вашему дворнику, садовнику, там все прочее, чтобы он ухаживал за вот этим местом захоронения. Россия всех собрала, Россия идентифицировала, расфасовала, сохранила, привезла и передала из рук в руки. И тут начинается идиотский поток, вот включается этот антипиар, и вылазит министр внутренних дел, по-моему, Клименко, да? Да. Который начинает рассказывать, что там у нас разными кусками там у вас там нарублено. А, значит, вылазит куда другой персонаж, что он говорит, а мы, говорит, мы знаем. Говорит, русские вообще, говорит, раскопали могилы. Говорит, своих же. Говорит, им же своих не жалко. Говорит, они своих туда нагрузили, костей нам привезли и отдали. Вот, и это говорит министр МВД. Так, следующая фраза, она буквально вот меня выбивает. Говорит, а вообще-то, говорит, для идентификации нужно 13-14 месяцев. Так что ты теперь нес перед этим? Какие тебе, на основании чего ты утверждаешь, что в этих пакетах не те люди? Или ну, что, вот на основании чего ты вообще делаешь такого рода заявление?
То есть, конечно, если вам не нужно идентифицировать этих людей, вы совершенно не хотите этого делать, вы можете считать его просто до бессознательного состояния. То есть веками можете продолжать идентифицировать эти тела, потом десятилетиями разыскивать их родственников, а потом думать о том, что вам нужно еще выплатить за это огромные, огромные суммы денег. Поэтому для украинского режима вот эта история, она совершенно не подходит.
Актуальним наразі є питання, що Україна навряд чи отримає офіційне запрошення до вступу в НАТО під час саміту, що відбудеться наступного тижня в Гаазі. Це питання наразі не входить до порядку денного, на жаль. Про це повідомляє литовське видання, посилаючись на слова міністра закордонних справ Литви Кястутіса Будреса. Він підкреслив, що в рамках підготовки до заходу не було сформовано жодних очікувань щодо ухвалення рішень про запрошення України до Альянсу. І жодна зі сторін не порушувала цю тему, включно з офіційним Києвом. Він також зазначив, що не варто чекати проривів ні від саміту у Вашингтоні, ні від зустрічі в Гаазі. Водночас, на його думку, важливо, аби союзники чітко продемонстрували підтримку України та підкреслили, що НАТО і Київ розглядають себе як частини спільного безпекового простору у протистоянні російській агресії. Окремо міністр заявив, що Литва під час саміту наполягатиме на зміцненні єдності Альянсу, підкреслюватиме ключову роль США в системі колективної оборони та засуджуватиме увагу на безпекових викликах з боку РФ. Крім українського питання, на порядку денному буде обговорюватися збільшення оборонних витрат. За словами Будреса, одним із чинників цього є тиск з боку колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який вимагає від партнерів збільшити фінансування оборонного сектору на 5% ВВП. Також на саміті планується розгляд ситуації на Близькому Сході, зокрема напруженість між Іраном та Ізраїлем. Як писав Флот 2017, у МЗС України підтвердили, що проводять переговори з Італією щодо ініціативи прем'єр-міністерки країни Джорджі Мелоні поширити на Україні дію статті 5 НАТО без офіційного членства. З'ясовують деталі цієї пропозиції з нашими італійськими партнерами. Отже, також хотілося б дуже поговорити про Велику Сімку, про підсумки саміту G7, який вже відбувся, про відсутність спільної заяви проти Російської Федерації, про допомогу Україні. Саміт групи 7 G7 2025 року Вже називають зустрічю G6 через розбіжності із президентом США Дональдом Трампом. Американський лідер терміново вилетів з Канади до Вашингтону, так і не зустрівшись з президентом України Володимиром Зеленським. Таким чином, саміт лідерів найвпливовіших країн демократичного світу, перепрошую, завершився у присутності лише шести його учасників. Не було і різких заяв та нових санкцій проти Росії. І навіть спільної заяви на підтримку України також не було. Хоча в межах заходу провели годинну сесію, присвячену збереженню української суверенітетності, української незалежності. Також важливо зазначити, що через масштабний обстріл Києва 17 червня та рішення президента США Дональда Трампа пропустити програму саміту G7 у вівторок, свій візит до Канади скоротив і наш президент Володимир Зеленський. Він повернувся до Києва після завершення переговорів у Канаді, де проходив саміт G7, а також скасував прес-конференцію, яку він запланував у Калгарі. Тож, у Кананаскісі президент України зустрівся з лідерами G7 та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, щоб обговорити підтримку України, включно з фінансуванням нашої оборони та допомогою у відновленні та реконструкції. У своєму зверненні до учасників саміту в Канаді Зеленський наголосив, що західні лідери повинні продовжувати перемовини з президентом Сполучених Штатів Америки та спонукати його використати свій реальний вплив, щоб змусити Путіна покласти край цій війні. Також Зеленський закликав до зниження стелі цін на нафту, а саме знизити її до $30 за барель. Я закликаю всіх і закликаю вас співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки для запровадження суворого обмеження ціни на російську нафту. Нагадаємо, лідери групи семи не досягли консенсусу щодо зниження стелі цін на російську нафту з 60 до 45 доларів за барель. Також на полях саміту G7 з окремою декларацією на підтримку України виступив і прем'єр-міністр Канади Марк Карні. У так званому резюме голови зазначалося, що лідери G7 висловили підтримку зусиллям президента Трампа щодо досягнення справедливого і міцного миру в Україні. Вони визнали, що Україна взяла на себе зобов'язання щодо Безумовного припинення вогню і погодилася, що Росія повинна повністю і негайно зробити те ж саме, тобто припинити обстрілювати наші цивільні інфраструктури, знищувати наше мирне населення. Ось і тому лідери G7 сповнені рішучості вивчити всі варіанти максимального тиску на Росію для того, щоб це все припинилося, включно разом з фінансовими санкціями. Також на підсумковій прес-конференції Марк Карні заперечив будь-які проблеми та розбіжності між лідерами сімки щодо риторики відносно Росії та України. Він запевнив, що всі лідери G7 погодили формулювання щодо війни в Україні в понеділок ввечері. Мова, яка міститься в моїй декларації, буде узгоджена безпосередньо з президентом Трампом. Це означає, що було досягнуто консенсус щодо цієї мови, заявив Карні. Читаючи копію декларації, він сказав: лідери висловили його думку, так що це декларація G7, і ми всі з цим згодні.